Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Я не знаю, чи ви замислювались про це, яке співвідношення взагалі творців і користувачів або читачів от в різних сферах. Якщо ми з вами, наприклад, візьмемо YouTube, то глядачів YouTube 2,7 мільярда людей. А скільки креаторів контенту, скільки творців, да? Скільки людей, які мають YouTube-канали, які створюють контент? Як ви думаєте, який приблизно відсоток? Я вам скажу, це 64 мільйони людей, що означає 2,37%. Тобто менше 2,5% творців по відношенню до тих, хто споживає контент. Якщо ми з вами візьмемо співвідношення, скажімо, користувачів програмного забезпечення, які ми, ну, очевидно, що є всі ми з вами на наших там айфонах, самсунгах, Xiaomi і так далі, і так далі. І програмістів, тобто тих, хто розробляє програмне забезпечення, тих, хто вміє це робити, робить це професійно, да, тобто створює програми. Який приблизно відсоток, як ви вважаєте? Можете поставити на паузу, спробувати вгадати, перевіримо вашу інтуїцію. Я скажу вам, це приблизно 0,7%, тому що при 4 мільярдах користувачів програмного забезпечення в світі програмістів приблизно 28-29 мільйонів. От такий відсоток, менше відсотка людей, які створюють програмне забезпечення. Якщо ми з вами візьмемо таку сферу, наприклад, як створення книг, письменництва, тобто, то читачів в світі знов-таки мільярди, але тих, хто пише книги, тут пропорція ще гостріша, ніж в попередніх двох випадках, тому що письменників в світі менше, ніж 0,05%. Тобто піввідсотка і ще розділіть на 10. І то їх менше, цих письменників, тобто креаторів письмового, текстового контенту. Уявіть собі, яке співвідношення. У мене взагалі є така теорія, що людей можна розділити на дві таких широких категорії – користувачів і архітекторів реальності загалом. І перших, на мою думку, десь близько 97%, а других менше 3%, десь до 3%. От виходячи з тих кейсів, які я вам озвучив на початку, я думаю, що це навіть така оптимістична оцінка. Звісно, що пропорція може бути трохи інша, залежно від сфери, але принципово вона зберігається. Є абсолютна більшість тих, хто адаптується до наявних умов, приймає їх як даність і користується тими продуктами, тими рішеннями, які створили інші люди. Вони погоджуються, ці користувачі, зазвичай навіть не усвідомлюючи це, з правилами гри, з продуктами, з моделями, які створені оцією іншою когортою, оцією абсолютною меншістю, цими менш ніж 3% архітекторів. І, власне, ці архітектори – це і є абсолютна меншість творців, вплив яких на світ, на реальність непропорційно високий. І ми по-різному їх називаємо. Ми можемо їх називати візіонерами, лідерами, геніями, тиранами, до речі, залежно від того, як розсудить історія, винахідниками, да, тобто творцями контенту, в яких би сферах вони себе не проявляли, як би не називались їх ролі чи посади, в моїй теорії вони архітектори. Це ті, мабуть, кого Малкольм Гладвелл описав в своїй відомій книзі Outliers: The Story of Success, про тих людей, які присвятили більше 10 тисяч годин вивченню певної справи, досягнули в цьому майстерності, і тепер вони є не просто спостерігачами, і тепер вони є не просто споживачами, а вони є архітекторами, інженерами реальності. Видатні науковці, митці, підприємці, державні діячі і інші архітектори мають принаймні одну спільну рису. У них є набір особливих здібностей, які доведені до автоматизму і високого ступеню досконалості. І оці здібності, ці супервміння називають метанавичками, чи точніше метакомпетенціями. І експерти й досі дискутують, чи є ці метакомпетенції фундаментом, на якому нагромаджуються так звані hard skills, soft skills, да, тобто чи вони є, ну, скоріше, верхівкою конструкції, яка з'єднує всі інші вміння і навички. Але консенсус практиків полягає в тому, що в сучасному, невизначеному, динамічному, ризикованому, непередбаченому світі саме ці метакомпетенції набувають вирішального значення. Але про це ми з вами поговоримо в окремому відео. Напишіть, будь ласка, якщо вам цікава ця тема, можливо, я навіть створю цілу серію відео про це. А ви не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, дзвіночок, ну і підтримайте мене на Patreon, бо це допоможе нам робити більше якісного україномовного контенту для тих, хто прагне розвитку, мислення і добробуту. Друзі, до зустрічі!